Вітаю вас! Понеділок, 18 серпня, новий тиждень. І що він вам принесе з 18 по 24 серпня? Що цей тиждень вам принесе? Обирайте свій варіант. Перший, другий і третій. Обрали? Дивимося. Перший варіант. Карта Ієрофанту. Ну, дивіться, тут все, що пов'язано з навчанням. Цей тиждень підготовка до навчального процесу у вас. Або у вас, або у ваших дітей, або у ваших близьких. А якщо ні, то, знаєте, це такий тиждень, він буде наповнений чимось, така енергія буде, знаєте, ви будете звертатися до вищих сил і просити якусь підказку, допомогу. Другий варіант, хто обирає, що у вас? Робота. Дуже-дуже багато роботи, все треба вспіти зробити, майстерність, якісь, можливо, курси по плану у вас, вам хочеться, може, змінити роботу або щось на роботі покращити. Тобто все, що стосується роботи і все, що стосується покращення цієї роботи саме для вас. І третій варіант, що у вас? 9 пентаклів. Ну, ви на цьому тижні така бариня-судариня, якщо це жінка. Якщо чоловік, то, знаєте, націлені на те, щоб зробити приємно жінці. На цей тиждень ви будете робити все задля свого задоволення. Тобто захочеться відпочити, захочеться щось собі купити, кудись сходити, ну, тобто відчути себе трошечки такою принцесою. Ну, таке теж буває.